Історія комп'ютера сягає тисяча вісімсотих років, коли багато вчених почали розробляти різні обчислювальні машини. Проте сучасний комп'ютер був розроблений у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли Конрад Зюсе створив перший програмований комп'ютер З один, робота, яка могла швидко виконувати додавання та віднімання. В тисяча дев'ятсот першому році він створив зет три, відомий як найстаріший цифровий комп'ютер. На жаль, комп'ютер був знищений під час Другої світової війни. Але пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, Конрад Цус використав Z для першого в світі комерційного цифрового комп'ютера. Іншим важливим моментом в історії та еволюції комп'ютера також був тисяча дев'ятсот сорок перший рік, коли Джей Ві Атанасов, викладач фізики та математики, працював у своїй студії. Кліфорд Беррі розробив комп'ютер, який міг одночасно розв'язувати двадцять дев'ять рівнянь. Однак першим комп'ютером, здатним зберігати дані в своїй пам'яті, був комп'ютер Танасофа Беррі. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був інавгурований гарвардський Марк Пер Колосус – величезний комп'ютер, який займає цілу кімнату. Він був використаний під час Другої світової війни для розшифровки складних шифрів Лоренца, які використовували нацисти. Колосус пропонував негайні рішення і вважається, що він значно скоротив тривалість війни. Інший комп'ютер, який виділявся в той час, був ENIAC, створений Джоном Мачлі та Преспером Екертом. Комп'ютер був створений для балістичного аналізу, який використовувався військом під час Другої світової війни. Другий, ENIAC, займав кімнату площею дві тисячі п'ятсот квадратних метрів, важив тридцять тонн і мав шість тисяч перемикачів та вісімнадцять тисяч вакуумних трубок. Декілька років по тому вони створили UNIVAC, перший комерційний комп'ютер для бізнесу та державних застосувань. Іншим важливим кроком у еволюції комп'ютерів був час, коли транзистори замінили вакуумні трубки. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було створено перший прототип комп'ютера з транзисторами в Манчестер Ті Сі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Грейс Хоппер розробила першу комп'ютерну мову, названу COBOL. У той же час ай бі ем створила свій перший комп'ютер I B M сімсот один. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років ай бі ем випустила серію мейнфрейм комп'ютерів сім тисяч, які використовували транзистори. Модель сімдесят тридцять, також відома як Stretch, є частиною цієї серії. Дев'ять таких комп'ютерів було продано науковим лабораторіям. Технології, що використовувалися для цього комп'ютера, призвели до розробки ай бі ем триста шістдесят, найуспішнішої серії комп'ютерів ай бі ем. Повільно еволюція комп'ютера наближалася до того, що ми сьогодні знаємо. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році програма сто один – це був перший настільний комп'ютер, проданий загальнодоступному споживачу. Його вартість складала три тисячі двісті доларів. Він був розміром з друкарську машинку, мав тридцять сім клавіш і вбудований принтер. У той же час був розроблений і продан за двадцять вісім цент п'ятсот доларів перший в світі шістнадцятибітний комерційний мікрокомп'ютер ді ді пі сто шістнадцять. Рік тисяча дев'ятсот сімдесят відзначається Intel, яка запускає Intel і ен сі сто три, перший чіп динамічної доступу до пам'яті драм. Рік пізніше ай бі ем винайшла дискету, яка дозволяє обмінюватися даними між комп'ютерами.
Тепер хто не чув про Altair вісім тисяч вісімсот? Він був запущений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і використовував основну мову програмування, розроблену Білом Гейтсом і Полом Алленом. Altair вісім тисяч вісімсот був дуже популярним комп'ютером, будучи моделлю, яка винайшла термін «особистий комп'ютер». У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Apple з'явилася на ринку комп'ютерів з Apple I. Перший комп'ютер з єдиною платою та ROM, до якого вам потрібно було додати клавіатуру, блок живлення та корпус. Рік по тому вони випустили Apple Dry, який мав великий успіх. Це був вісьмибітний комп'ютер, який постачався з блоком живлення, корпусом для клавіатури, інструкцією, геймпадами і коробкою з грою Breakout. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році I B M випустила перший I B M P C, офіційно відомий як I B M Model п'ять сто п'ятдесят, заснований на мікропроцесорі Intel вісім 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 з частотою чотириста сімдесят гігагерц та використовував операційну систему Microsoft M S DOS. Це був комп'ютер, який революціонізував розвиток комп'ютерів, будучи клонованим в масштабах і тим самим генеруючи створення багатьох програм і периферійних пристроїв. Apple запустила Apple I S A в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, перший персональний комп'ютер з графічним інтерфейсом. Він мав випадаюче меню та іконки. Мікропроцесор Motorola шістсот вісімдесят тисяч, один мегабайт RAM, дванадцятидюймовий чорно-білий монітор, два приводи гнучких дисків та жорсткий диск на п'ять мегабайт. Рік по тому Apple випустила Macintosh. Це була перша успішна комп'ютерна миша з графічним інтерфейсом користувача, основана на мікропроцесорі Motorola шістсот вісім тисяч. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Майкл Делл створив компанію P C Ltd, де він створив перший самостійно розроблений комп'ютер під назвою Turbo P C. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років Dell було одним з провідних розробників комп'ютерів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році I B M випустила Personal System два, перша система I B M з чіпом Intel вісім триста вісімдесят шість. Комп'ютер також був оснащений новою операційною системою O S X, також, що вперше дозволило користувачам миші для комп'ютерів I B M. дев'ятсот дев'яності були відзначені інновацією, внесеною Apple. Їх новий iMac тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім G три вийшов з прозорим налаштованим корпусом. Його продавали окремо. Коштувала тисяча триста доларів та включала чотири гігабайти жорсткий диск, тридцять два мегабайти RAM, C D-ROM та п'ятнадцятидюймовий монітор. Apple також відзначає дві тисячі. У дві тисячі третьому році було запущено Apple G чотири п'ять, найпотужніший Macintosh до цього часу. Комп'ютер мав анодований алюмінієвий корпус і був названий першим справжнім шістдесятичотирибітним персональним комп'ютером. Тож у тисяча дев'ятсот дев'яностих з появою інтернету персональні комп'ютери почали широко використовуватися у всіх галузях. Поступово комп'ютери значно еволюціонували з точки зору дизайну та продуктивності. Таким чином, ринок комп'ютерної компетентності почав рости все більше і більше. Користувачі могли створити власну систему П К відповідно до своїх потреб. Більше того, це неймовірно, як з комп'ютерів, які займали цілу кімнату та виконували дуже прості дії, технології сьогодні пропонують нам дуже маленькі частини Е, Система настільного П К, який пропонує дуже високу продуктивність під час роботи або геймінг-сесії. Отже, у нас є всі докази, що технології не стоять на місці, а постійно розвиваються з дня на день. Як ви думаєте, якими будуть комп'ютери в найближчі роки?